Три локації, які постраждали безпосередньо в місті Запоріжжі. 17 осіб постраждали, 4 госпіталізовані. Постраждала одна дитина 15-річного віку. Всім госпіталізованим надана первинна допомога, загрози життю немає. Зараз експертиза буде більш детальна, і ми зможемо вам констатувати вже, чим саме було нанесено удар.
Майже 40 хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця. На місці події 27 людей були евакуйовані. Рятувальники ліквідували загорання однієї машини та балкону квартири на загальній площі 10 квадратних метрів.
Тривають роботи з обстеження конструктивних елементів цих будинків, тому що пошкоджені як і віконні, і дверні отвори, а також багато пошкоджені покрівлі цих житлових будинків. Роботи тривають.